Зробити технічний паспорт. БТІ не заперечує, він зробить технічний паспорт, напише там лісний кордон, квартал 92, але далі вони мають звернутися згідно там розпорядження в реєстраційну службу, а в реєстраційній службі немає в реєстрі забити таке, як лісовий кордон. Нема такої вулиці, нема такого кварталу.
А воно як відомче житло йде чи як?
Ну так.
Ну, то воно так і залишиться з таким своїм призначенням, то заперечень в мене немає.
Немає.
Ну так, просто щоб людям зробити, бо вони там все життя прожили і зараз, хоч, ну, в них навіть і приписка там є, пише, що лісовий кордон, квартал 92.
Ну, дивіться, ще просто так, для інформації. От ця заправка, що Жабка, село Жабка, вона входить в адміністративні, я правильно кажу, в адміністративні межі міста Ківерці. Але вулиця її, місто Ківерці, Чкалова 2, 2А.
2А.
Ну і так само вже тут, в унісон тому, що оскільки це є вулиця комунальна в сторону Рожищ,
Так само я в БТІ звертався, БТІ
так само ми зверталися, консультувалися, получається, по ходу руху дороги, кінцевий номер 16.
кінцевий номер 14.
Ну хай людина, скажімо так, використає своє право.
Най буде.
Ну це просто вона все життя в селі, вона і прожила і хоче зробити, щоб хоч
Та понятно.
І буде далі жити.
якась власність була в неї.
І буде далі жити.
Ну, а номер 16 не повторюється ніде.
Ні, я теж в БТІ, це останній номер є 14, я так само в реєстраційному звертався.
То ж БТІ дають довідку.
Ну, можливо, там будуть нюанси, буду звертатися, якщо щось там ще.
Ну все рівно, воно буде далі, Держлісгосп буде звертатися в БТІ, буде тристороння угода складатися, вони виготовлять технічний паспорт, а потім БТІ плюс до Шаєвської Валентини Ростиславівни на
Віталій Іванович.
Дякую.
приватизацію.
Є питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Нема, нема.
Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Про виділення матеріальних допомог для виплати матеріальних допомог. Ну, значить, дивіться, Олени Ярославівни нема, бо вона зараз відпустку. Я скажу два слова. Значить, Скіра Лілія Миколаївна, мама загиблого. Ви пам'ятаєте, я казав і на минулих виконкомах, що ми виділяли кошти на організацію похорон, а зараз у нас так прийнято, значить, ми попередні роки, значить, сім'ї загиблого даємо матеріальну допомогу 10 тисяч. Далі, Міщук, що-що, вибачте. Міщук Сергій Васильович, учасник АТО, ну це так загально прийнята норма, це йде через сесію, через виконком 1000 гривень. Далі Квач Андрій Степанович звернувся як учасник АТО, інвалід, ну, оскільки ми у свій час вже допомагали, давали 1000 гривень, в даному випадку зупинилися на сумі 500, пропонуємо рішення виконкому. Далі Моїсеєва Людмила Васильівна, онкохвора. Ну, значить, рука не піднімається якось дати менше 1000 гривень, того що, самі знаєте, як ті гроші йдуть на онкохворих. 1000 гривень. Далі Борисова Євгенія Іванівна, 500 гривень. Далі Музичко Людмила Михайлівна, там треба допомогти, бо та мама важко лежача, 500 гривень. Тарасюк Тетяна Сергіївна, Там просто будинок в такому жахливому стані, будинок наш, квартира. Хоча б, щоб цей будинок, ну там однозначно нам потрібно якесь певне серйозне рішення приймати з цією сім'єю, з цим будинком, але хоча б якимось чином підтримати їх, бо там Петро Петрович був з комісією, там жахливий стан, щоб хоча б підлогу полагодити, якесь вікно там підбити, да, 1000 гривень.
Ну, там да. Ще на Володимирі.
Так як ми дивилися хоча б, щоб їй. Далі, Гладка Ірина Михайлівна, онкохвора, 1000 гривень. І Повшук Олена Степанівна, вулиця Козацька, будинок 13, значить 1500 гривень. Вони приїхали, не пам'ятаю, чи з Донецька, чи з Донецької області, там в матеріалах є. Вони тут поселилися, десь, ну, більше півроку, напевно, жили без світла, бо там були свої питання по процедурі підключення. Нарешті вони вирішили це питання, оскільки, ну, мама не працює, син там влаштувався на роботу, але грошей катастрофічно не вистачає. Враховуючи те, що вони переселенці, і там, ну, там жахливі умови в сім'ї, вдома. І загальна сума, яку вони заплатили, там більше 6 тисяч, але ми пропонуємо хоча б 1500 їм дати, щоб вони, ну, могли таким чином, як то з миру по нитці, заплатити за те світло. І з них і так взяли по мінімуму за підключення цього світла, але, ну, треба людям допомогти.
В проєкті рішення був Ващук Юрій Володимирович і Чижук Леся Олексіївна на сайті. А що з цими особами?
А де вони, до речі?
В проєкті на сайті розміщено 8-9 пункт.
Да, да, Ващук був.
Юрій Володимирович і Чижук Леся Олексіївна.
Да, да, а що ж то в нас так?
Онкохвора.
Ну, вибачте.
Не знаю. Це те, що Ярославівна мені дала.
Можливо, потім.
Грошей немає що?
Ні-ні, ми добавляли Павшук, напевно, вони просто механічно не вилетіли, не можу пояснити. Да, Ващук був і Чужук. Чужук, по-моєму, 500 гривень стояла сума.
То цим буде
Я передивлюся.
А Ващуку там 2000, там дитина.
Ващук 2000 гривень, Чижук Лесі Олексіївні 1000 гривень.
Вже дійсно міняли людей і по ліміту коштів, там, знаєте, як на місяць заплановано
Міняли людей.
Якщо немає коштів, то звісно, я розумію.
було.
Значить, дивіться, добре, що ви зауважили, Андрій Васильович. Значить, давайте так.
Просто в іншому місяці.
Якщо там є кошти, давайте все-таки дамо цим людям.
Так, внесемо, конечно.
Внесемо.
Ну.
Да. Ну, вибачте, ну, бувають моменти.
Ну, то ж.
Ні, там розмітила.
Бо там по Ващуку ви...
То цей буде пункт, тоді 10-й, тоді
<clears throat> Розмітила написала.
Не треба, не треба.
буде.
Все, ми тоді в робочому порядку узгодимо, але якщо в нас на цей місяць, у нас таке, дивіться, є помісячний розпис.
Ну, там що міняла, Альона Ярославівна щось не
Якщо помісячний розпис є і все, то вона міняла, значить щось так вийшло.
Певно, що вона видала.
Вибачте.
Угу.
Значить, все, давайте приймаємо. Є пропозиція по Ващуку, там дійсно треба допомогти, бо там хлопчики, вони в Охматдиті.
Ну і оця одноколо.
І Чужук онкохвора.
Так.
Да, там рак грудей і так далі.
М?
Тут Ващук просили 2000.
2000 на дитинку.
Ну.
І Чижук 1000.
Чужук 1000.
Він робить роботу.
Да, є пропозиція суттєве доповнення.
Ну.
І, в принципі, якщо в нас коштів достатньо, значить ми заплатимо ще в цьому місяці.
Податки.
Якщо ні, то дівчата просто керуючись рішенням виконкому заплатять в слідуючому місяці.
Добре.
Дякую. Значить, хто за даний проект рішення з доповненнями, прошу проголосувати.
Та я бачу, що він ну.
Хто за?
Хто проти? Утримався, дякую, рішення прийнято. Про встановлення контейнерів для роздільного збирання сміття. Значить, шановні члени виконавчого комітету, значить, я дам повністю інформацію, а потім ми вже була нами виготовлена Ківерцівською міською радою, і частина контейнера виготовлена згідно проєкту, я зараз правильно назву. Згідно проєкту, в який ми брали дольову участь, об'єднаємо зусилля сусідніх громад Ківерцівщини для покращення екологічної ситуації в регіоні. Значить, дивіться, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо зараз спочатку визначити місця, де в подальшому цих контейнерів поки що в нас є і явно буде недостатньо, але визначити місця, де ці контейнери будуть встановлюватися. Прошу звернути увагу на пункт перший. Затвердити перелік місць загального користування, прибудинкових територій багатоквартирних будинків, рекреаційних зон, тротуарів, доріжок, газонів для встановлення контейнерів і роздільного збирання сміття, пластикової тари, пет-пляшок згідно додатку 1. Значить, проаналізувавши ситуацію, що сміття все-таки продукують люди, і найбільше продукують там, де вони живуть, а це багатоквартирні будинки, ну, в першу чергу, бо це є акумуляція, скажімо так, квартиронаймачів. Значить, ми з начальником, враховуючи інформацію, яку надало Ківерцівське МВ УЖКГ, ми визначили в першу чергу перелік місць для встановлення контейнерів біля прибудинкових територій. Оскільки люди живуть, і щоб привчати до цього роздільного збирання сміття, оскільки в першу чергу встановити там. По мірі того, як нами буде реалізовуватися це питання і будуть вироблятися контейнери, нам потрібно ще буде прийняти відповідну програму на сесії міської ради про поводження з твердими побутовими відходами, ми однозначно будемо замовляти кількість цих контейнерів. Значить, це тільки ми робимо перший крок. Проект рішення у вас є, прибудинкові території є, це в робочому моменті будемо вносити зміни. Є запропоновано членом виконавчого комітету внесення змін. Ну, скажімо так, назвемо внесення змін, так, Андрій Васильович?
А саме пункт 2.
Пункт 2. Значить, дивіться, ми пункт 2
Взагалі не було пункту 2. Був 2.1, 2.2.
А, набрали. Ну, хай так буде. Ладно. Значить, в нас своєчасне обслуговування контейнерів, це мається на увазі як? Дотримання чистоти, своєчасна вибірка пластикової тари, і щоб вони були в більш-менш пристойному вигляді. І в нас був пункт 2.2 заключити договір з підрядною організацією. Я так в цілому, скажімо так, Андрій Васильович пропонує не просто заключити договір з підрядною організацією, а провести публічний відбір ліцензованої організації, яка займається збором та переробкою вторинної сировини. В принципі, пропозиція, я рахую, що слушна. На сайті можна виставити цю інформацію, треба виставити. І хто зголоситься з тим, що все-таки займатися по Ківерцях збором і переробкою вторинної сировини, нормально, хай пропонують, хай дають свої пропозиції.
Нададуть самі найвигідніші, економічно вигідні умови для комунгоспу.
Хто дасть на більш-менш хороші умови.
Значить, тут дивіться, є пропозиція пункт другий викласти в слідуючій ситуації.
І обслуговування. Ні.
Заступнику міського голови з фінансово-економічних питань Мартинюк спільно з начальником Ківерцівського МВ ВЖКГ Крупником провести публічний відбір з ліцензованих організацій Волинської області, які займаються збором та переробкою вторинної сировини з відповідним розміщенням на офіційному сайті міської ради відповідних матеріалів, з ціновими пропозиціями по наданню послуг, з метою виявлення підприємства «Далі переможець», яке надасть економічно вигідні умови для Ківерцівського МВ ВЖКГ з прийому такої сировини.
Юридично.
Нормально, приймається.
А що будемо робити з тими контейнерами, що незаконно встановлені зараз?
Значить, дивіться, я зв'яжуся з цією громадською організацією, попередньо в телефонному режимі говорив.
Для люстрації притримуємо.
Бо згідно цього проекту мало би бути, значить, дивіться, шановні члени виконкому, згідно проекту мало би так само на виконкомі бути їхнє офіційне звернення, щоб встановити в тому-то, в тому-то місці і так далі. Ну, є тільки телефонний режим. Ну, телефонний режим — це дуже добре, але все-таки ми працюємо в режимі офіційних звернень. Значить, я з ними говорив, чекаємо від них офіційне звернення, тоді будемо розглядати подальше це питання, де вони будуть встановлені. Вони жовтого кольору, ну це стандартний кольор для пластикової тари.
Володимирович, а не буде потреби, що треба буде ще положення про порядок цього відбору? А як відібрати хто?
Ні, ну є ліцензійні організації.
Я розумію, але й вимоги до того, хто буде визнаний переможцем.
Так вони, в принципі, в нас
Просто хто має ліцензію?
Вони з мішками ще ходять якісь, от як
Хто має ліцензію, хто надасть найкращі пропозиції.
Положення не треба, я рахую, не треба.
парень.
Не потрібно.
А для чого нам?
Ще би порядок
А яка різниця,
Хто найкраще?
якийсь,
хто там є?
Ну це ж не тендер.
як воно?
Є.
Це ж не тендер.
А може пропозиції самі нададуть.
Вони на склотару свою привозять.
Ні, ну, ти куди дає?
На склотару. Все збирають там На скло.
Ні, ми тільки цю пластикову тару спочатку.
Ну от якщо це контейнер для пластикової тари, шукати, значить, ліцензійну організацію, яка приймає пластикову тару, яка надасть на економічно вигідні умови для комунгоспу.
А це як? Довгенько.
Я розумію, але навіть конкурсну комісію теж треба
Ні, вот. А Звонко колись,
Не
визначати.
а ще
потрібно ніякої конкурсної комісії.
А хто буде визначати?
Ви просто співставите цінові пропозиції і все.
Ну.
А, співстави?
І за принципом, хто краще, хто більше.
Хто краще?
Має
Хто?
А якщо ми не знайдемо ліцензійної організації, ну я розумію,
ліцензію.
А як ви можете приймати таке
приймають.
Ні, не можемо, да.
рішення
Ну, наприклад, я питаю.
Ну.
відповідно до цього законодавства про відходи, якщо є ліцензійні умови?
Ні, тільки ліцензійно.
Ну, якщо ліцензії немає, то ну.
Ну, якщо їм буде вигідно до нас в Ківерці приїжджати, це ж Луцьк, Ківерці і транспортні витрати.
Чекайте, є тільки ліцензійні. Ви не можете, комунгосп не може заключити не з ліцензійною організацією.
Не може.
не має права.
Ну, просто може, я розумію, просто може бути такий варіант, що їм буде невигідно за нашими 2 кілограмами пластику приїжджати.
Маєте знайти ліцензійну. Якщо це є одна організація в Волинській області, значить вона автоматично є переможцем.
Значить, дивіться, все нормально і все правильно.
Що Космина не здав свої
Значить, положення ми створювати не будемо,
Ну,
повноваження
порядок робити
то да.
по тарі не здав?
не будемо.
Я ж кажу.
Ми розміщаємо оголошення просто на сайті.
А ні він має, каже,
Так.
Доручати тоді комунгоспу проводити відбір, а не міській раді.
я інспектор Косміна.
Комунгосп хай...
Ні, ну тут спільно, ну ж.
Я йому вже казав.
Ну, хтось ваш.
А, стоп!
То спільно з комунгоспом.
Ні, давайте все-таки хай комунгосп, як суб'єкт, який буде відповідати за цю роботу, хай цим і займається.
Він буде.
Ну.
Ну так
Хай вони проводять
Ми на своєму
є
відбір.
сайті, дивіться.
відповідно на заступник фінансово-економічних питань, який взагалі ж курує Керує ці всі питання. Тож він може допомогти в плані того відбору.
Допомогти можна, але якщо нам проводити як органу, то я так розумію, що ми би повинні були створити якийсь порядок, як ми маємо проводити комісію.
Да, нам треба було порядок би створювати.
А так доручити комунгоспу.
То порядок можливо в майбутньому створити.
А так доручити
Доручити.
А то скоро на вулицях будуть ставити на проїжджій частині.
комунгоспу, щоб вони провели цей відбір. Я так думаю.
Ну тоді, якщо
Збираються на кучу, є автомат,
Що буде?
можна і начальнику просто-напросто.
і все розподіляє.
Давайте начальнику. Забезпечити виконання на сайті в нас хай буде розміщено і так далі.
Забезпечити, будь ласка. Але хай цим комунгосп тоді займається.
Все, дякую.
Ну, от ті, що контейнера, що є зараз, де, звідки вони взялися, що це за контейнера взагалі?
Дивіться, пункт начальнику Ківерцівського
Да.
Ну не хоче, хай
1.2
Космини.
займається.
своєчасне обслуговування
Ні, але ну я
Імені Космини.
ТОВ, а 2.2, оце ж тільки що ви прочитали,
нічого не маю проти, але в цьому, але що це за
Да, отут, от
це вже буде
контейнер?
як писав, начальнику забезпечити.
начальник. Розумієте?
І оце
Тобто не
Ні,
все, що ви сказали.
підпис.
питання не в тому,
А 2.1 таке, а 2.2
Він має
питання в тому,
оце що ви
мапу
Ні, ну чи
прочитали, от воно і буде
казати.
здійснити публічний
начальник.
Хорошо.
відбір.
контейнер кидає.
О, дивіться.
Ні, та я нічого не маю проти, ну але все рівно що за контейнер?
Дивіться, шановні члени виконкому. Значить, дивіться,
Да.
Нормальний хлоп.
яка є поправка? Значить, начальнику Ківерцівської МВ ВЖКГ забезпечити.
Оце публічний відбір.
Але
Далі пишемо те, що ви
Да.
що той контейнер кине, то має тако десь викинути.
пропонуєте провести публічний відбір і так далі, і так далі.
Да.
Так.
Пункт 2.2. Заключити договір з організацією, яка займається з переробкою, збором, переробкою.
Не жилет мусору.
За результатами публічного
Да.
За результатами заключити договір з переможцем.
відбору начальнику заключити договір з переможцем.
Да. Да.
Все. Нормально так буде?
Ага.
Так.
Нормально.
Там переможці, наверное.
Дякую. Є потреба зачитувати в цілому, чи зрозуміли?
Ні.
Значить, хто за даний проект рішення, який запропонований членом виконавчого комітету Андрієм Васильовичем, Ольгою Володимирівною та Таїсою Володимирівною, значить, ви зрозуміли суть питання, значить, два компоновки робимо, прошу проголосувати.
О.
Хто за?
Поправка.
З поправками. Хто проти?
А що з цими контейнерами, це що стоять?
Хто утримався? Ці громадська організація забезпечує вивіз.
Ну то громадська, може вона взагалі перегородити все.
Ну, я ж вам, дивіться, я ж вам казав. Значить, звертається до нас офіційно, ми розглядаємо їхнє звернення. Якщо громадськість, виконавчий комітет, особи виконавчого комітету задовільняє те встановлення, де вони розміщення, і вони не заважають ні руху, ні людям, ні пішоходам, залишається місце. Якщо є, так само, як і до нас, претензії, зауваження, пропозиції, будь ласка, шукаємо інше місце і так далі.
Це підприємці, Володимир?
Так.
Розташовує.
Да? Володимир, це підприємці, ну, розташовують контейнери?
Ну, спочатку робиться, а потім.
Підприємці жалуються.
Громадська організація, яка брала
А?
Жалуються там.
участь в конкурсі, яка виграла проект,
Ну так, звісно.
Ні, ну то всім якась вигода, що
виготовила ці контейнери. А зараз має згідно проекту
Люди кидають
з одної сторони добре, з
займатися збором
асфальт, там мусор кидають.
другої.
цієї вторинної сировини.
О!
Тож куди, що хочеш.
Так вони там. Ну це що туди що хоч кидає.
Ну наш брат я.
Ну от я хочу почитати проект і визначити.
Я радикуліт нажив, збирав сигарети, ці окурки.
Так, дякую. Так, шановні члени виконавчого комітету, нам це є наш внутрішній документ, планові питання. Вам запропоновані ці планові питання проекту.
Вона скаже, то давай ми, нас
Ознайомтеся, будь ласка, з ними. Значить, наголошую, що планові питання це не є догмою, значить, в них постійно можуть вноситися зміни, поправки і доповнення.
Чи
Але це, скажімо так, є структура роботи виконавчого комітету. Будь ласка, питання по даному проекту рішення.
Немає? Дякую. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Ну, про слідуюче засідання виконавчого комітету буде повідомлено додатково. Дякую, до побачення.